<laughs> Діда показуємо, в об'єктив вилазить, все нормально.
Не влазить.
І знову вечір, і знову вечеря, і день за днем.
Ага.
І так біжать дні. А діда я все годую, годую й годую.
І не нагодуєшся ніяк.
Що? Да, ніяк не нагодую.
А що ж?
А ну диви, о,
Толку ніяк.
да з тебе. Все одно нічого, нічого не наростає на тобі.
Так як і з тебе.
Годуй, не годуй, як на поганому поросяті. Скільки б його не годували, з нього нічого не вийде.
Зато, зато на тобі росте.
На та ти, ти, ти на мені не доказуй на мене. Ти їж за себе. Бач, який холодець гордий. Мисочка невеличка, так як ти любиш, маленька.
Ну і то ще маленько.
Холодець хороший такий, трошки воно з жирком, то я спеціально так, бо там його сильно мало.
Е.
Того жирку треба, щоб він не був пісний. Бо він і так там пісний.
Ага.
А зверху чуть-чуть жиру, то хорошо. То хорошо, дід. Да?
Угу.
Ну, нічого не скажеш. Досолений, не бо ти ж весь час тільки недосолено, пересолено.
Не, хороше.
Оце, слава Богу, хоч раз угадала. Да, дід? Дід довольний? Всім, каже, смачної такої вечері, я такий задоволений.
Довольно.
Щас як наїмся, о, що тоді тільки буде. Як ляж,
А буде.
як ляжу, і як захраплю, і буду спати аж до ранку.
Спать буду.
Стільки хочу, стільки й сплю, да.
Грибів насобирав баба.
А дід приніс ціле.
А вона ще й недовольна.
Я грибів не їм.
То я їм.
Якісь, не знаю, подозрительні, сумнівні такі.
Підвесні називаються.
Нічого, хай будуть там і підвісні. Я тобі їх завтра приготую.
О,
Ти не відказуєшся, що будеш їсти гриби, ти, що ти назбирав.
на. Да.
Хорошо, всі почули, щоб я тоді не була винна.
Жарені.
М, Щоб я не була винна з твоїми грибами. Сам назбирав, той сам поїв.
Наготую.
А.
Так що гриби наростуть, як тепло буде.
Та тепло ж буде оце таке, двадцять чотири двадцять п'ять, таке нам обіщають.
О,
Ще е, завтра дощу вроді й не буде, хоч воно й так нахмарилося на вечір. Цілий день світило сонце, на вечір нахмарилося, дощу не обіщають, обіщають по всій Україні післязавтра.
вітер.
По всій Україні обіщають. Ну, чи попаде воно нам, чи пройде мимо, це неізвісно.
А цибульку не Висипала.
шістдесят процентів. Ти плямкай ну, вона тобі та цибулька нужна.
А що ж, осталось, надо ж підворушити її, щоб.
Господи, Боже мой. Ой, рятуйте. Дід. <laughs> Ти такий смішний дід.
Ну, їхала, їхала, ну, і не доїхала.
Їв, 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 і не доїв. Да. Ой, дід.
А, а вона розказує.
Ай, Боже, Боже, дід.
Сапала, сапала і не досапала.
Да, да, да.
А.
Розкажи мені, аж ти мені розказав.
Мені осталось.
Да, то тобі цибульку оставили.
А. А, побачиш.
Да. А як ж ти так переживаєш? Ох і дід. <laughs> Це куди він думав, то? Смішний ти.
А я
Та їж, бо ще й випаде з рота, набрав повен рот і ще й ще щось і розказуєш. Що ти там вирив? Якусь яму риєш там.
що ти хочеш?
Та рийся й рийся, що вже дно достав чи ні?
Їм. Достав.
Ой, слава Богу. Диви, який десерт лучше подивися.
Я бачу.
Ізумрудний.
І що він?
І не скажу, я тобі казала.
Ну, то й.
Ізумрудний який красивий, як ворушиться. Ворушиться, як живий геть.
Це воно зелене.
Да. На кропиву похоже, ге?
То хоч сказати, кропиви.
<laughs> Ні, дід, там було написано ківі, ти бачив, що воно лежало, ну тобі ж воно.
А я не читав.
То ж тобі воно <laughs> якось однаково каже. А тут замітив, що воно зелене, да, дід?
Ківі, міві. Ківі треба свіже їсти.
Та їж, диви, хіба ж тобі ніхто не дає?
А де ж воно? Нема.
То що ти не знаєш, де воно?
Ну, а завтра купиш мені. Одну.
Де? Я не бачила на базарі його.
Одну. Да?
Усе є, клубніка є, а ківі, отакі мандаринки, апельсинки, є лимони. Ну, лучше лимона купить.
Ну, купиш лимона.
Мені.
А мені.
Та від тобі надо.
Так як і тобі.
А мені надо, бо сильно корисна вода з лимоном.
Мгм.
Да, це я вже знаю.
Отак, що грає.
Вже переграла.
Клас.
Переграла, там лимона немає. Надо ж було туди накидати лимона е, цього ізюма тоді, щоб воно гарно грало.
І то ще не пізно, кидай.
А як там нема нічого, то ж як воно буде грати?
Кидай.
Я хочу завтра меду ще купити, бо я подивилася на ці дерева, на цю погоду, то на цей год, е, не знаю, акації, мабуть, не буде, мабуть, тільки каштановий мед буде, бо всі каштани гудуть бджільми, бджоли вже тільки на каштанах.
<clears throat> Там воно як. А,
Оце мед буде каштановий, я ще ніколи не пробувала.
ну,
То вони ж такі пахучі, може, і справді буде хороший мед вмісто акації.
Отам у Уманцеві, от його бджоли, отам така алея, ото.
Ну.
Вони ж гудуть там, облиті ті каштани бджільми, бо більше ж нема нічого, і вони там усі. Ото буде каштан.
А ти що, бачила там вулики все?
Вуликів не бачила, я знаю, що вони там завжди стояли.
Не може.
А чиї ж то бджоли?
Не знаю. Ну, він десь перестав.
Не знаю. Не знаю, ну є десь вулики, бо бджіл сильно багато. Там як ідеш, а воно наче в вулику під тими каштанами.
М.
Ото буде каштановий мед, не знаю в кого. Може, й на базарі появиться, бо акації щось немає. Вона вимерзла чи що. Так що я не знаю, піду прошлогоднього ще візьму, поки він по старій ціні. Бо по новій не знаю, по який він буде. Ну, може, липа буде і то. І то під вопросом по погоді треба дивитися.
Соняшник.
Ото ж так само й соняшник, як градом не виб'є, то буде.
О!
Ага, да. Все від погоди залежить. Бачиш, що ро- Ну, я знаю, що кру...
Кругом соняшники.
Та я ніколи не купляю соняшниковий мед.
Трохи. Да.
Липовий оце, як немає первого, то я оце липовий беру. Буває липовий з акацією, а соняшниковий ніколи не беру, бо він
Що, мед як мед.
низькосортний. Ну, тобі він да. <laughs> Є ще ото ріпак, називають теж медом. Боже, то ж взагалі ужас якийсь, хіба ж його можна їсти?
Тоже, да. А що? Чого? Можна, ріпачок.
Та ні, ні. То я й медом не вважаю його.
А.
Ото липа, акація було, це я таке. Гречки в нас немає вже дуже давно, бо не сіють її.
Нема.
А як сіють, то якась вона гібридна, що на ній бджоли не сідають. Даже не то, що бджоли, а ніякі дикі мухи не сідають.
Ні.
Це ж треба таке виростити.
Як, на гречку не сідають?
Ти що, не бачив ніколи, не цікавився цим?
А-а. А-а.
Отам же під лісом було кусочок гречки.
Ну.
Я спеціально пішла подивилася, я не вірила.
Ну.
Ні, я вірила, чи казали, що гречка зараз така гібридна, що не... Пішла дійсно, на ній немає ні одної комахи не було.
Ну і хорошо.
О, хорошо. То такий мед був гречаний. Ух, такий він крепкий був, хороший. М, я ще пам'ятаю його такий. Це раніше був у нас такий темний, такий, ох, я, і такий блиск, ну, як він, як ото янтар, такий отблиск такий, ну, темний такий, правда. Такий гарний, прозрачний такий.
Помню.
О, а тепер ото соняшники ті. Ну, я оце осталося з липи, такий ніжний беру. Оце буде завтра той дід. Він буде завтра на базарі, то треба взяти, поки він ще по нормальній ціні.
Угу. Візьми.
І мені візьмеш.
Та він тобі надо. Тебе холодець ще є. Нащо тобі ще мед?
Ну,
Це воно холодець як мед.
ти мені той.
Який?
А це брат з медиком, та й.
Куди той медик ще? Гірчицею помаж та й їж.
Та да. Лічиться ні, не підходить.
Нє, не піде.
А до цього,
Нє, до того не підійде взагалі.
знаєш, як хорошо було.
Мед є мед, його не їдять.
Раз укусив желе і ложечку меду.
Його облизують ложечку тільки. Та нє, нє, дід, я таке іздівательство не потерплю над медом.
Укусив.
Хто це йому таке робить зло? Ложкою в рот. <laughs> Ти що, дід, нельзя так.
Ну я.
Ложечку тільки вмочив і облизав, і все, і положив.
Ну.
І хватить. Зловживати не можна. Це тобі що, ложкою їсти мед.
А ти нельзя меду їсти.
Дід. Мені, а я не їм, я тільки обли... я тільки в чай можу додати, у цикорій. Я ж цукор не додаю, я по чуть-чуть е, ложечку в день чайну. Це так можна, це не називається, що це їдять його. Це просто для смаку додають.
А що не, не можна сів та наївся, та й на, і запив водичкою.
Та не можна так їсти його, бо воно й на лобі виступить даже таке.
Не на лобі, а на пупі.
Солод. І на пупі де хочеш, і ти де хочеш виступить, як ложкою їсти.
На животі.
Це його стільки не настачиш, бджоли заморяться його й носить, як ти ложкою будеш їсти.
Ого.
Да. Думаєш, вони так багато носять.
Угу.
Ага, спитай, що в сусіда. Сусід бджоли тримає, ну ніколи не бачили, чи є в нього мед, чи немає.
Та що ж.
Странний він такий якось. Заглядає, що за... а чи мед є, то
В бутильє.
є. Ну, нехай буде йому. Він уже старенький, шкандибає коло них там.
Ну да.
Ну, гад, хай вона мене тільки вкусить, та бджола, то я йому буде йому мед тоді. Такі подлі ті бджоли, коли кусаються. Тоді саме дужче я їх не люблю, як вони лізуть кусатися.
А ти не махай руками.
Ну, а як той от бігали по двору, і вона ж летить. Чого ж вона должна в моєму дворі літати за мною?
Да.
Це взагалі мені таке не нравиться.
А откуда вона думає, що вона в своєму?
Не треба мені таке думати. Хай їх держить у своєму, там співає їм, щоб вони далеко не летіли від нього. О, щоб вони мене кусали, ще не хвата, не дай Бог, в мене така алергія, що. Ага.
Ну, то ховайся.
То я ж і ховаюся. Я ж думаю, в дворі заховалася, так ні.
Сітку на голову надівай.
Нікуди не, нікуди не заховаюся, то вгорі дзищать шахеди, то бджоли ще, то фіг куди сховаєшся. Уже нема такого міста, мабуть, щоб місця у нас тут, щоб заховатися, щоб не знайшли, кругом найдуть, хоч хтось та найде.
Ну да.
Так, що ти ним там гуляєш уже?
Та що ж стікає собі, пригає зараза.
Уже пригає. Хороша?
Хороша так.
О.
Я вже навіть.
Ну, молодець, дід, бач, яке воно зелененьке є, яке хороше.
М? Наче той.
О, дід, наче.
Ото вода в ставку зазеленіла, зацвіла, да.
Ну да, рязкою покривається. Ото ж те таке я тобі спеціально й роблю. Рязку собираю.
Нічого, аби.
Аби хороше.
Да.
А все, тоді.
Так, ну ладно.
Дід свободний уже.
Да.
Тепер жучку нагодувати.
А ти не давала, да?
Ні, вона ще закрита, ти ж зайшов в хату, ще день на дворі, а ти вже вечеряєш, а жучка ще сидить у- закрита. Так, ти ще до побачення не сказав.
То ти ж бігом, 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 бігом.
Давай, я нікуди не спішу.
Так, всім до, доброго вечора, до побачення, смачного. Приходьте, заходьте
Куди?
на сайт цей.
Ти приглашай лучше якось, а то ти так приглашаєш, наче не хочеш.
На бабин. А що там? Що це там? Ти ж у мене командир, а мені все одно.
Ох, і дід, ну дід.
Отож тобі так.